Всім привіт, товариші, колеги-пасічники. Сталася в мене така от халепа. Такий у нас треш-контент. А трошки поки всядуться кілька хвилин. Одно розкажу, що відбулося. Коротше, після дощів дуже сильних е, платформа просіла. Ну, застрягла в землю, ножки з'їхали, чи, чи розламали опору, чи під собою там доска стояла, чи, чи просто разом з нею застрягла в землю. Ну, коротше, оця сторона опустилася була ця. І виходить, я піднімав її, щоб вирівняти по рівню, щоб не, не з'їхали корпуса. І через те, що там земля м'яка під домкратом, під час перекладання цієї опори, там такі є пальці вставляються, домкрат зіскочив і сталася така от халепа. Возив куди хочеш їх і все, ну, все нормально було тут. Сталася така от халепа. По суті, вся сторона. Не бачу тої сторони, що там робиться. Ну там також. Коротше, ця вся сторона. п'ять вуликів, ні, точніше чотири. Отак от розвалилося. Оце корпуса в мене ці рогатий, но без рогів. Такого плану. І воно взяло і з'їхало. Тепер я думаю, як їх поскладати. Зараз відчуваю, получу конкретних звіздюлей. Бо така погода, не дуже до них лізти такою погодою, але, але треба. Зараз треба перебрати рамки, скласти. Ще думаю, хоча б вгадати, щоб не попереплутувати рамки, щоб не повбивали маток. Наче трохи всідаються, зараз буду йти пробувати. Можливо, щось вдасться ж так, я так думаю, його крайній це з першого вулика, другий цілий лишився. Значить, оці всі це з третього вони, він такий був високий. Не знаю, може, надіюся, їх не попереплутаю. Там ж зверху ловушки стояли. Разом з рамками все стояло. Мав їх вести колись, розвести, розкласти. Але бачу, таку от втворив біду. Літають чомусь до тих вуликів теж поналипали на стінках, понасідали. Надіюся, хоч не будуть битися. І тут до того всього ще літає щурка. Всіма, люб... Всіма любима. Але це зараз не найменша проблема зараз з цим, що треба зробити. З цією катастрофою. Зараз трошки наче всідаються більш-менш. Зараз буду пробувати. Може, то щось мені вдасться.
Є ще й попереверталися вверх ногами навіть декотрі корпуса. Що, що є дуже погано, бо те важко витягувати, ну, піднімати їх. Блін, з розплодом, зовсім, блін, треба зараз вже швиденько збирати, бо холодно, але почекай, нехай чуть-чуть всядуться, бо просто не дадуть підійти. Зараз це вже трошки сіло, хвилин це п'ять, тому десять сталося. І літали дуже скажено. Зараз трошки всідаються і буду пробувати їх збирати на місці. Вже розпалив димар. Погано він горить, але зараз розкочегариться. Буду пробувати складати. Получу добрих звіздюлей. І такі от діла. В кого така ще херня була, як в мене. Надіюсь, ні в кого на таких картинках тільки страшних, таке воно було, бачите, пасічника трохи страх оце. І тут той день настав, що таке воно. Ті картинки страшні, вони вийшли в реальність. Ну, це, звичайно, не саме страшне, що в житті буває, але, але для пасічника це трошки не дуже хорошо. Ну, за скільки в мене більше, ніж дванадцять років такого навіть близько нічого ніколи не було. Було єдиний раз колись впав один вулик, також після дощів під, під це, підмокла підставка і перевернувся. Але там нічого не було взагалі, там не просто перевернувся і все нормально. Підняв корпуса і все тоді було добре. Тут бачу трошки масштабніше все. Це, по суті, що перевернулося. Раз, два, три, чотири вулика. Впало, з тієї сторони з'їхали, там вони не відкрилися, там все нормально. А з цієї перевернулося геть вверх ногами корпуса, це що саме, саме хуже, що. Коротше, буду зараз збирати. Значить, всім гарного дня. І бажаю, щоб у вас такої фігні не було. <laughs>